Хто думає про тебе прямо зараз? Давай подивимося, поки підпишись, постав лайк, щоб не пропустити нові відео. Давай подивимося, хто зараз думає про тебе. Дуже цікава людина, яка пішла з твого життя. Да, людина з минулого, людина, з якою ви вже попрощалися. Ось, людина йде з вашого життя, і, можливо, знаєте, були якісь неприємні ситуації, тобто якісь сварки, якісь непорозуміння, тут дуже багато якихось переживань, конфліктів, болі, да, зазнала ця людина. І ця людина шукає якоїсь можливості, якогось шанса. Чого він шукає? На те, щоб примиритися, на те, щоб поговорити з вами, на те, щоб знову вийти до вас на контакт. Він хоче повернути минуле, він хоче відновити ваші стосунки. Як бачимо по вежі, да, він хоче з вами відновити ту гармонію, той спокій, який у вас був. Він хоче з вами сім'ю, він хоче з вами, знаєте, затишок, затишок, який був раніше. Зараз він розбитий, зараз він покалічений, можна так сказати, він нічого, по суті, не може без вас, він розуміє, що без вас йому дуже-дуже погано, і в нього прям, знаєте, не вистачає енергії, не вистачає ресурсу. Ось, тому що ви така жінка, знаєте, ви дуже легка, ви дуже така спокійна, відкрита до всього, до світу, до себе, ви вмієте надихати інших, ви, знаєте, створюєте навколо себе простір, де хочеться знаходитись, де хочеться рости, розвиватись, ви така муза, ви надихаєте. Ви, до речі, можете бути водяних, водяних або повітряних знаків зодіаку, скоріше за все, все-таки повітряних знаків. Ви така, знаєте, дуже легка, легка на підйом, любите подорожі, любите спілкування. Це, в принципі, йому вас і сподобалось, і зацепило його саме це. Ось, йому подобається, що ви така, знаєте, ви знаєте собі ціну, ви така дуже рішуча. Якщо ви вирішили, що все, стосунки закінчились, то так і буде. Того він, в принципі, і переживає, того він, в принципі, і, знаєте, розуміє, що все, він тут залишився в дурнях і якби втратив, да, втратив ту можливість, яка в нього була, втратив ту зіроньку свою, втратив ту єдину, яка, в принципі, його і мотивувала на якісь дії. Тому що сам без вас він розуміє, що він такий несерйозний, да, по життю. Тобто сьогодні він ніби щось робить, завтра йому вже ліньки, ем, якась, можливо, невіра в себе, можливо, він живе одним днем, можливо, він просто інфантильний такий, да, тобто робіть все за мене, я там, я буду просто насолоджуватись життям, тобто такий незібраний, можливо, через це ви і розстались. А ви така, знаєте, ви от надихали його, ви е, йому показували його найкращі сторони, і саме цим ви і маните його, саме в це він і закохався.